Тупочуть наші ніжки, туп-туп-туп, а білочка горішком, тук-тук-тук. Летять з дерев листочки.
Любі гості і малята, в дитсадку осіннє свято. Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. А зараз пропоную заспівати пісеньку про осінь.
Осінь, осінь вже прийшла, тут дощі, тепла нема. Крап, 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 тут дощі, тепла нема. Крап, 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 тут дощі, тепла нема. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.
Ми сьогодні з вами до осіннього лісу. Раніше листочки були зелені, а зараз все більше помаранчеві та червоні. Коли йдеш по опалому листю, листя шурхотить. Ось погляньте, сонечко заховалося за хмарки. Покажіть, як сонечко ховається за хмарки. Називайте рученята, як сонечко ховається. Молодці! А ось сонечко виглядає з-за дерев. Покажіть, як сонечко виглядає з-за дерев. Молодчинки! А коли сонечко виглядає з-за дерев, воно бачить, як опадають листочки з дерев. Покажіть, як падають листочки з дерев.
Завітала,
листя нам подарувала, як метелики вони всі літають восени. На долоньку листя впало, тихо пісеньку співало. Шу-шу-шу, лю-лю-лю, дуже осінь я.
Осінь іде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, все навколо живе.
Я
Осінь всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів. Горішків і грибочків багато маю і всю палітру різних кольорів. Листочків золотих у мене багато. Затанцюємо з ними радісно, малята.
Листочками ходжу, всім листочки покажу. Ось так, ось так, всім листочки покажу. Ось так, ось так, всім листочки покажу. Я листочками змахну і таночок свій почну. Ось так, ось так, і таночок свій почну. Ось так, ось так, і таночок свій почну. У таночку покружусь і гостям я уклонюсь. Ось так, ось так, і гостям я уклонюсь. Ось так, ось так, і гостям я уклонюсь. Пісня скінчилась моя, за листком сховаюсь я.
Усі. По лісочку я ходжу і маляток не знайду. Де ж мої малята, любі зайченята? Складайте листочки.
Забажає. Неслухняний такий, перестань не лися, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
У лісі горобинки всі стали у рядок, червоні в них хустинки, веселий в них танок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. За вітром горобинки схиляються тонкі, та знову, як пружинки, рівненькі та стрункі. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. В долоньки плещуть радо, вітають всіх діток. На свято горобинки прийшли до нас у садок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, Червоні гарні щічки всі мають восени. Жолудець під дубом тупа, ой, дуба, дуба, дуба. Жолудець під дубом тупа, ой, дуба, дуба, дуба. Ніжкою туп, туп, із нас вийде дуб, дуб. Ніжкою туп, туп, із нас вийде дуб, дуб. Шапочки у нас новенькі, кожушиночки гладенькі. Шапочки у нас новенькі, кожушиночки гладенькі. Ніжкою туп, туп, із нас вийде дуб, дуб. Ніжкою туп, туп, із нас вийде дуб, дуб. Ми веселі жолудята, всі танцюємо завзято. Ми веселі жолудята, всі танцюємо завзято. Ніжкою туп, туп, із нас вийде дуб, дуб. Ніжкою туп, туп, із нас вийде дуб, дуб. Одна ніжка тупоче, а другая не хоче. Обі ніжки, обі, помагайте собі. Одна ручка лежала, другая танцювала. Обі ручки, обі, помагайте собі. Одна ніжка тупоче, а другая не хоче. Обі ніжки, обі, помагайте собі. Одна ручка лежала, другая танцювала. Ручки, ніжки, обі, помагайте собі. Тут грати по калюжах, цілий день стрибати. Знову дощик накрапає, парасолю відкриваю, від дощу малят ховаю.
Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ховайтеся, малятка, під парасольку. Ой, молодці, всі заховались, не намокли? Сідай. Збери. Давай, відкривай. Давай, давай, давай. Молодці! Та ще будемо зустрічатись. Виростайте всі красиві, білолиці.